З вами розглядаємо природну мінливість клімату і, звичайно, ми знову ж таки вертаємося до історичного моменту, який стосується саме понять, знову ж таки, коливання клімату, які ми з вами спостерігаємо у природних екосистемах. І, звичайно, однією з найважливіших особливостей клімату є його така значна часова мінливість. І, звичайно, зважаючи на методи системного аналізу, а також на деякі внутрішні властивості кліматичної системи, так і зовнішні впливи на кліматичні системи. Ми знаємо з вами, що кліматичні системи, вони являються складними динамічними системами, які, власне, залежать від великої кількості чинників і будуть, звичайно, вони з певним чином залежати від динамічної рівноваги навколо. Так, стан динамічної рівноваги не передбачає незмінності стану внутрішніх складових системи. Зокрема, ми знаємо, що дуже мінливою є атмосфера, її властиві такі вільні коливання різного періоду. В той же час коливання зовнішніх кліматоутворювальних чинників так само генерують змушені коливання внутрішніх характеристик кліматичної системи. Таким чином, коливання та зміни характеристик однієї з внутрішніх складових призводять до коливань змін всіх решта складових кліматичної системи. Накладаючись одне на одне, ці коливання формують в атмосфері дуже складну хвильову картину, і в якій присутні часові коливання від міжрічних до мільйонів років. І тут слід сказати, що ми з вами говоримо взагалі про два різних терміна: мінливість, коливання і зміни клімату. Тут слід сказати, що мінливість клімату є загальною рисою властивостей кліматичної системи, яка характеризує часові зміни стану як самої системи, так і її складових. Під змінами клімату ми будемо розуміти однонаправлені в межах певного часового періоду змінні характеристики стану кліматичної системи, у тому числі характеристики її окремих складових, наприклад, характеристик стану атмосфери.
Таким чином, термін зміна та коливання клімату можуть бути характеристикою одного фізичного процесу, в залежності від того, протягом якого часового періоду розглядається характеристика мінливості. Наприклад, якщо розглядаються зміни кліматичних характеристик протягом кількох століть, обумовлені кліматичними коливаннями з періодом в кілька тисяч років, то, звісно, можна сказати про зміни клімату протягом часового періоду, що вивчається. Але ці зміни будуть складовою більш високомасштабного або великомасштабного в часі процесу коливань клімату. В той же час відбуваються однонаправлені, незворотні зміни або зовнішніх, або внутрішніх кліматоутворювальних чинників, що треба казати про незворотні зміни клімату. Оскільки кліматичні коливання, як вже згадувалось раніше, мають дуже широкий часовий діапазон, то при подальшому вивченні доцільною є їх градація. Коливання в періодом до 100 років відносять до так званої кліматичної мінливості. Коливання періодом від 100 до 20 тисяч років класифікують як короткоперіодичні коливання клімату. Коливання з періодом більше 20 тисяч років вважаються довготривалими коливаннями клімату. Ну, звичайно, ми можемо знову ж звернутися до питання, яке пов'язане, власне, з історією змін клімату. І ми з вами знаємо, що історія змін клімату вивчається доволі таки повільно. Крок за кроком, різними вченими, в різних галузях, інколи зовсім випадково аналізуються і приходять такі можливості, такі дані, такі знахідки, як хочете, так можна це трактувати, які, власне, відкривають нам нові обрії у розумінні старих, стародавніх і дуже давніх кліматів. Про кліматичні умови в різні геологічні епохи і періоди можна судити лише за непрямими даними, органічними залишками, як рослинними, так і тваринними, мінеральними відкладами, солями різними, морени, латерити тощо. Відклади солей є ознакою теплого сухого клімату, морени, зрозуміло, холодного клімату, латерити жаркого клімату зі значними опадами. В першій половині ХХ століття взагалі з'явився метод вивчення складу рослинності у третинний і головним чином у четвертичний період плейстоцену, період пилкового аналізу.
Значне поширення в сучасній палеокліматології знайшли геохімічні та радіоізотопні методи дослідження. Потрібно розуміти, що непрямими методами можливо реконструювати лише дуже обмежену кількість характеристик минулих кліматів, тому в якості індикатора кліматичних змін у минулому практично завжди використовують зміни тільки середньої температури повітря поблизу земної поверхні. Тобто слід зазначити, що це якби ключовий критерій, за яким відбуваються оцінювання. Значні зміни та коливання клімату, що відбувалися протягом історії Землі з появою складної взаємодії.
Ірина Борисівна, там, вибачте, Настя Орлова сказала, що в неї з інтернетом проблеми, вона там вже минут 10 не може зайти.
Перепрошую. Дуже добре, Настя попаде на YouTube разом з цією лекцією. Дякую вам. <laughs> Вона її подивиться разом з твоїм повідомленням, Денисе. Дякую.
Добре.
Крупні зміни та коливання клімату, що відбуваються протягом історії Землі, є проявом складної взаємодії змін та коливань кліматоутворювальних факторів. Як зовнішніх, це буде і світність сонця, еволюція бінарної системи, Земля, Луна тощо. Але тут слід сказати, що можна вживати земномісячні взаємодії, так буде правильніше, так і внутрішніх. Це будуть варіації вмісту СО2, інших парникових газів та аерозолю в атмосфері, зміну конфігурації материків та океанів, висоти та положення гірських систем, глибин Світового океану тощо. Але питання, які з перерахованих кліматоутворювальних факторів були визначальними при формуванні тих чи інших кліматичних епох та коливань, досі є дискусійними. Тобто дискусія, як ви зрозуміли, вона триває вже, напевно, вже декілька років. Ну, напевно, вже і ваш час навчання в школі, звичайно, в університеті ви увесь час чули про постійні такі суперечки, одні заперечують зміни клімату, інші навпаки наполягають на цьому. І таким чином ми увесь час стикаємося з тим, що дійсно важко реконструювати клімат в глибині історії Землі. І, звичайно, ми, як правило, стикаємося лише з найяскравішими і крупнішими об'єктами. Це епохи оледеніння, так звані зими нашої планети, і десятки, сотень мільярдів років, коли були більш теплі епохи. Знову ж таки, докладно ми не будемо зараз спинятися на оцих всіх змінах, однак слід сказати, що останні 10 тисяч років можна характеризувати як міжльодовикове потепління. І, власне, це відноситься до, належить точніше, до клімату, особливо в останні 2-3 тисячі років, де існують хроніки видатних явищ погоди, які, звичайно, мали надзвичайний такий вплив на людство, були зафіксовані якимось чином. Це були, звичайно, посухи, повені, були скресання і замерзання річок, морів. І в останні 2-3 століття це вже супроводжується багатьма методами інструментальних спостережень за невеликим переліком характеристик кліматичної системи. Незважаючи на загальну тенденцію до потепління у цей період, виявлені кліматичні флуктуації з різною амплітудою. І таким чином ми вже говоримо про післяльодовиковий кліматичний оптимум. Ну, слід сказати, що десь це триває 8 тисяч років, приблизно ну, 5 тисяч років. Тут важко сказати, різні вчені отримали різні абсолютно дані. Ну і ми маємо якби на сьогодні приймати це як даність, коли будуть більше доказів, коли або будуть більш такі потужні методи, які дадуть змогу оцінити знахідки і змоделювати, власне, процеси. Тут ми вже полягаємо свої надії на штучний інтелект, який, ви знаєте, дуже глибоко вміє аналізувати, але йому так само потрібні певні вихідні дані для аналізу. Так ось, в середньому за рік на сьогодні в Європі, точніше в ті часи, коли ми вважаємо періодом кліматичного оптимуму, було тепліше, ніж зараз, приблизно на 2-3 градуси. Причому в основному в літній період. А крижаний покрив з півночі, він скоротився за площею і майже вдвічі у порівнянні з сучасним. І, відповідно, рівень Світового океану був вищий за сучасний на 1-3 метри в різних регіонах, звичайно, це було по-різному. Приблизно 5,5 тисяч років тому кліматичний оптимум змінився похолоданням так званого залізного віку і кульмінацією близько 4 тисяч років тому, що позначилося на зменшенні рівня океану до відмітки 22 метри нижче рівня моря, яку ми зараз маємо. Слід за цим почалося нове потепління.
І у першому тисячолітті нашої ери це так званий малий кліматичний оптимум, що супроводжується підняттям рівня Світового океану з початку нашої ери. У першій чверті нашого тисячоліття почалось нове похолодання, малий льодовиковий період, і <clears throat> він вже тоді морський лід відрізав Гренландію від Ісландії, привів, звичайно, до загибелі великих поселень норманів. І останні відомості про нормандських поселенців відносилися до 1500 року. Дуже суворими у 15-17 сторіччях стали умови в Ісландії. Достатньо сказати, що з початку похолодання до 1800 року населення країни через голод скоротилося вдвічі, а на рівнинах Європи, в Скандинавії частими стали суворі зими. Раніше не замерзаючі водоймища стали замерзати. Почастішали неврожаї, падіж худоби. Окремі айсберги стали досягати узбережжя Франції, розрослися гірські льодовики в Альпах і на Кавказі. Максимальне наростання гірських льодовиків у північній півкулі продовжувалося принаймні до початку 17 сторіччя. І підніжжя Монблану, і деякі селища взагалі були залишені жителями через те, що вони фактично були стерті льодовиком з лиця землі. І своєю загибелю вони, власне, закреслили ту 300-річну історію проживання в австрійських Альпах, наприклад. Тоді в ті часи здобували там золото, і це було взагалі похоронено під шаром льоду до 20 метрів. Наступні максимуми розростання льодовиків у північній півкулі вже спостерігалися на початку, точніше, 19 сторіччя, 18 сторіччя і приблизно з 1850 року, 1850-го, що найдовші наявні ряди інструментальних спостережень для Центральної Англії, наприклад, вказують, що максимальні пониження середньорічної температури у малому льодовиковому періоді не перевищували 1-2 градуси Цельсія. Тобто ось такі, як би можна сказати, незначні зміни середніх показників, вони призводять до абсолютно не незрозумілих за наслідками явищ. Ну, так ось, слід сказати, що малий льодовиковий період був явищем глобальним, і він особливо чітко виявлявся в північній півкулі, у Північній Америці і в Японії також. О, здається, у нас тривога, так чи ні? Повітряна тривога. Повітряна тривога чи ні?
Да.
Так, все, закінчуємо тоді. Після тривоги, як буде час, приєднуємось. До побачення.